Шукаю твоє плече у снах грозових ночей. У вирі шалених днів зникають осколки снів, та знову приходить ніч. Не знаю, у чому річ. Приходить у сон дитя, як жаль чи як каяття. Знайомо є щось у нім. Воно могло бути твоїм. Відкохаю, відмолю за всіх, пригорнуся молодим листочком і подарую щирий добрий сміх, задивлюсь барвінку синім очком, леготом весняним обів'ю, відведу громи і блискавиці. Світе мій, я так тебе люблю, що тобі й в найкращих снах не сниться. Оце і все. Уже не будем тепла шукати серед ночі. Не прошепочуть твої губи, ти не повіриш. Знову хочу губитися в твоїм чеканні, забутися в твоїм цілунку і на хресті свого бажання знов розпинати твої руки. Там, за порогами, зостались утіхи грози, зливи сміху, сльоза, що груди пропікала. Чому ж наш янгол плаче тихо? Він тобі не пара, і небо січуть блискавиці. Він тобі не пара, розколює світ громовиця. Він тобі не пара, шаліє у кронах вітер. Не побоюся кари і стану супроти світу. Бо губи твої солодкі, і годі ними напитись, а ночі наші короткі, такі хіба можуть наснитись. Бо навіває чари люба твоя розмова. До пари, до пари, до пари. В молитві схиляюся знову. Я не голодна хліба, ні скатерті самобранки. Я голодна дива ясної усмішки ранку, голодна й на каву в ліжко, на пристрасної ночі шепіт, тоді лиш, як очі близько, і віра висока до неба. Ми з тобою вже дім не зведем і не маємо рідних по крові. Не стояли перед вівтарем, та поєднало нас вічне слово. За вікном пролітає сніг, і неділя сьогодні прощенна. Хочеш, витри зі снів своїх слід, що став для мене спасенним.
Березневі вітри у верхах, як слова, що в душі на припоні. У моїх нездійсненних снах ти цілуєш мої долоні. Мій любий скрипалю, сміюсь і ридаю з твоєї високої гри. Як скрипка чекаю у чорнім футлярі щасливої тої пори, коли доторкнешся до струн осамілих своїм чарівним смичком. І світ заніміє, і тиха молитва огорне ясним крилом. Іду до тебе через потічок думки ковзкими камінцями слів. Іду до тебе через ріку бажання, хиткою кладкою чуття. Іду до тебе над прірвою нерозуміння, вузенькою стежиною Божої суті в тобі, тільки б не посковзнутись. Не розберу, чи поза мною, чи у мені закляк той щем. Проріс засіяну тобою ріллю упертим пирієм, проріс і нагло тягне соки, які я радо віддаю. Я ним осуджена допоки.